Всіх вітаю в себе на каналі. Доброго дня! Сьогодні знов вирішила пройтися трішки на нашу затоку. Нікого нема, дивлюся. Тепленько сьогодні. Вдень було, в принципі, ну, десь, може, плюс сімнадцять. Зараз в Україні тридцять п'ять тридцять сім в холодку. А в нас тут дуже прохолодно, можна так сказати. Зараз комфортно. Я в курточці. Ось. І мені нормально. Вітру нема особливо, можна навіть трішки посидіти на лавочці. Бачите, все зроблено красиво. Я вже показувала. Може, хто не бачив попереднє відео. Тут можна так присісти і подивитися на красу природи затоки. Зараз я дивлюся, вода відійшла. Ну, тут воно по годинах. Якщо в першій половині дня, то води більше, потім менше. Ось. Пару днів дощик йшов, такий короткочасний, ну, які тут завжди йдуть. Не виходила на вулицю, нічого й не знімала. В принципі, в готелі нема що знімати. Вчора до подружки ходила, вона в Україну збирається їхати, передала деякі речі батькам. Ну, там такі, типу, міні-подаруночки.
Ось так нічого, в принципі, не змінилося з того часу, як я виставляла своє останнє відео. Нема особливо настрою. Ем, не знаю, навіть причин багато різних. Ем, думки постійно про дім, про життя загалом, про те, як ем, я попала в таку ситуацію. Ну, тобто, що мені довелося залишити свій дім і поїхати біженкою. Це було моє особисте рішення. Ніхто мене не заставляв, ну, крім війни. Ось, е- я тут не зовсім давно. Тут наші українці від початку війни вже два роки. А я тут всього лише трішки більше, ніж півроку. Ось, е- про країну можу сказати, що країна цікава, зелена, люди добрі тут. Якщо знаєш англійську мову, можна спокійно зрозуміти. Акцент у них є, але, в принципі, можна зрозуміти, якщо звикнути. Вони комунікабельні, якщо щось потрібно, допоможуть. Не знаю, чи є погані, я думаю, що скрізь є погані, є хороші. Так само, як українці, є хороші, є погані. Скрізь люди різні. Ось. Поки що новин ніяких немає на рахунок виселення. Зараз все на рівні вирішення держав... ну, державою, на державному рівні. Вони думають, як вчинити з українцями, чи їх переселяти, чи їм урізати виплати допомоги. Ось, будемо бачити по ситуації. Я приїхала ще до того, як вступив новий закон в силу в березні, здається, місяці, що новоприбулим дається захисток, але тільки дев'яносто днів безкоштовного державного житла і по тридцять вісім євро на тиждень на людину. Я попала ще по тих правилах, що були раніше, що житло типу як безлімітне. Ну, це все тимчасово, звичайно, але <clears throat> не було в нас такого, що нам сказали тільки дев'яносто днів, а потім далі самі шукайте собі. Ось. Але зараз вони обговорюють, щоб, ну, зробити по-іншому. Вже як буде якась інформація, я вже розповім, якщо комусь цікаво, але в мене канал не інформативний в плані того, які там виплати, що дають, що не дають, а просто показую своє життя в Ірландії.
Ось. Тому по мірі якихось новин буду казати, але сильно якось вглублятися в цю тему я не хочу, мені це не цікаво. Знаючи різних людей і коментарі, і все інше, можуть і бути і негативні коментарі, і навіщо мені на каналі якийсь негатив і взагалі розвивати тему якусь фінансову чи ще якусь. Люди, які хочуть, вони тут працюють, зарплати тут непогані. Єдиний мінус, що тут дороге житло і знайти його не так просто, якщо ти тимчасово не працюєш чи не можеш знайти роботу, ти не можеш знайти житло. Тому що, щоб заселитися, тобі потрібно подати документ, що ти працюєш. А щоб працювати, потрібно десь жити. Знаєте, ну тобто, поки люди в тимчасовому житлі державному знаходять роботи, а там далі, якщо будуть виселяти, розселяти, то і роботи повтрачають, і буде вже як воно буде. Хтось повернеться, хтось може далі поїде, я не знаю, як воно буде. На рахунок мене я також не знаю, як далі. Я просто зараз вчу мову. Ось, ще поки не працюю. Не працюю по особистих причинах. Це я також углублятися не буду. Не хочеться, щоб канал був якийсь, знаєте, депресивний. А взагалі по професії я швея, і я думаю, що з часом роботу знайти буде не складно. Свою професію я люблю, мені подобається, тому я думаю, що якщо все вийде, то це буде можливим. А можливо, і взагалі складеться так, що я повернусь додому і все. Я не знаю, я поки що не можу вирішити, тому що в мене постійні перепади настрою в плані, тому що я не знаю, як мені далі будувати своє життя, і не можу скласти вкупу свої думки. Може здатися комусь, що якщо людина поїхала, вона якось розважається, дуже їй класно, весело, держава, чужа держава допомагає і можна сидіти, насолоджуватися життям. Але воно, знаєте, можливо, для одних людей і так, але особисто для мене не так. Мені м- якось важко звикнути тут і постійні думки, переживаєш за рідних, близьких, за свою країну.
Воно спокійно, щоб не злукавити, звичайно, що спокійно. Але ти не знаєш, ти не ви, тебе невизначеність, це зовсім інший менталітет людей, зовсім інший клімат, інші продукти, проблеми з житлом у багатьох людей. В нас поки що ні, але це все тимчасово, де ми зараз живемо. І немає якогось такого, знаєте, дуже великого вогню, щоб щось так прям сходу робити, до чогось дуже сильно стремитись, коли ти не знаєш, чи ти хочеш тут жити, чи ти не хочеш. Ну, тобто, я не знаю, я якось така людина, що дуже сильно прив'язана до своєї землі. І я постійно думаю про дім, тому, можливо, це з цим пов'язано. Можливо, з чимось іншим я не можу вам сказати, тому що сама не знаю. Ось, тому я не знаю, як далі буде. Будемо дивитись по ситуації, будемо дивитися, як далі складеться життя, як далі складуться емоції, бажання і е, так далі. Ну, нема сенсу, я от сижу, часто накручую себе і думаю, як так сталося, чому я тут, що я тут роблю, знаєте. Може щось змінити, а потім з іншого боку, що ти зміниш? Ну, війна не закінчиться за один день. Ем, повертатися зараз не бачу сенсу, тому що в мене ціль була якось змінити своє життя і вивчити на кінець ту англійську мову, скільки можна її вчити вже, спробувати себе в іншій країні. Але воно, знаєте, як отак на гойдалці. Один день ти наче хочеш, другий день в тебе упадок сил і емоцій, і ти просто виснажений, і ти нічого не можеш робити. Не знаю, як це пояснити. Я думаю, що багато людей, в принципі, які переїхали із свого дому, також з таким психологічним якимось бар'єром в своєму житті зустрічалися, і думаю, що такі люди мене можуть зрозуміти. Люди, в яких все добре, в принципі, я думаю, що не зрозуміють, подумають, що там, що, знаєте, там хтось з жиру біситься чи ще щось. Ну, кожному своє. Мені якось байдуже, хто про що як думає. Це такий в мене відео щоденник мого життя тут. Як воно далі складеться, будемо бачити. Що помітила, що цей канал мені допомагає якось вийти трішки з цього стану, піднятися і йти далі, якось щось, ну, хоча б щось елементарне робити.
А то, знаєте, так можна і <laughs> впасти в депресію. От сьогодні, наприклад, думаю, піду, пройдуся, зніму якесь відео. Там мене запитували, скільки я тут живу, там деякі питання були, думаю, треба відповісти людям на запитання. І був якийсь стимул вийти. Хоча, з іншого боку, дивіться, ніхто не тримає, вільний час поки що є, поки не на роботі. Ну, будь ласка, здавалося б, радуйся життю, все ж добре, а воно якось важко. Думки, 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 постійні думки. Не знаю, якось, якось так. Що вам розповісти цікавого, навіть не знаю. Про погоду. <laughs> Вітер, от дивіться, бачите, травичка колишиться. Вітерець трішки є, пташечки літають. Дуже багато, до речі, тут птахів різних. Так, вікно відчинене в нас цілу ніч, тому що хочеться спати із, ну, номера невеликі, і хочеться спати з гарним повітрям в кімнаті. Я вдома так само робила, коли була. Ну, у мене своя кімната, приватний будинок. І так виходило, що в мене також було відкрите вікно. А тут відчиняєш вікно і чуєш з раннього ранку, тут десь чотири, чотири тридцять світає, вже сонце сходить, і чуєш, так красиво співають пташки, або дощ іде, шумить за вікном. Ну, дуже спокійно, дуже якось воно аж, наче, заколихує тебе. Там он далі, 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 отам, не знаю, видно, корівки пасуться руді. Природа тут дуже мені подобається, цікава. Просто що волого і вітри, але ж це острів в океані, тому якби це логічно. Ем, я не знаю, мені здається, що так як я люблю тварин, мені було б цікаво, можливо, навіть десь працювати на фермі. <laughs> Але в мене є професія, я можу шити одяг. Це простіше для дівчини і прибутковіше, напевно. Хоча я не знаю, скільки тут, ну, платять на фермах, але на фермах це важко фізично працювати. От, все-таки шити одяг, я думаю, що фізично легше для дівчини. Ось тому будемо бачити, як воно далі стане, але мене ще тягне додому, тому що я люблю тварин, то моє господарство, і І домашні тварини, котики. Ось, і також, знаєте, сумуєш за цим всім. Якось ще в, в голові воно не склалося, що це зовсім інше життя, і чи можливо в такому віці, як я, а мені вже тридцять років, навіть плюс, і я не знаю, якось з нуля все починати в іншій країні, в чужій. Можливо, якби хтось був поруч, близький, ну, близька людина, то було б набагато легше. Я дивлюся, тут є пари, поприїздили з України, дівчата з хлопцями, ну, їм, їм простіше, вони разом, разом, як кажуть, і батька бити легше. Ось, один одного підтримувати. І, можливо, мені тому так важко, я не знаю. М-м- Є знайомі друзі тут у мене, але, але це трішки не те, напевне. І я постійно думаю, чи це можливо, як взяти себе в руки, як захотіти, як зробити так, щоб воно було ем, по-правильному, якщо можна сказати, чи є взагалі така м, дійсність, наче що тобі це має бути, для тебе це правильно. Як зрозуміти, що правильно, а що неправильно, як знати, як вірно поступити. Цього я не знаю. У мене поки що більше питань, чим відповідей. І навіть щось сказати, що я там планую те, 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 у мене зараз не виходить, і лукавити я не буду, розповідати щось таке, що якби не схоже на правду, не хочеться. Ось тому є як є, бачите. Такий в мене сьогодні настрій, таке в мене сьогодні відео. Можливо, якось буде на днях краще, і буде щось більш веселіше, і буде в мене якесь бажання щось творити. Для каналу я маю на увазі. Ось, будемо бачити. Там якісь курі... куріпочки полетіли, чи куропаточки, не знаю, такі великі птахи. Ну, не чайки точно. Тут вон там в очереті багато різних пташок живе. Та я не знаю, що то за живність. Але тут багато різних, красиво тут. Цікаво. Я собі уявляла Ірландію трішки по-іншому. Я уявляла, що тут менше сонця, що тут більш туманно, І не так зелено. Я чомусь думала, що тут більше камінців, чим от, от стільки зелені. Не знаю, чомусь по фільмах, те, що я бачила, якось собі по-іншому Ірландію уявляла, зовсім по-іншому. Ем, ну, ми нещодавно їздили на океан кемпінгом, трішки проїхалися, десь три години, напевно, їхали в один бік. Трішки побачили природу в іншу сторону. І виходить, що там більше каміння було, все-таки більш е, ландшафт схожий на те, що я собі уявляла раніше колись, коли була в Україні і тут не була ніколи. У нас тут, ну, там я дивлюся, що горби є, наче я б не сказала, що це гори, але горби такі великі. А там, куди ми їздили, ще більше. От, і там більше каміння, і там більше овець, дуже багато овець паслося, тут корів більше, а там більше овець. Ось цікаво також. І дерев там майже не було. Тут у нас дерева і великі, до речі, до речі, дерева є, а там майже взагалі не було. Ось, ну так, таке, що я за останні дні бачила. Зараз, напевно, вже буду йти туди, можливо, пройдуся ще трішки. А вітер прохолодніше стало. Ось так що буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь, що підписуєтесь. Всім до зустрічі!